Друг тобі потрібен. Тож чи згодна ти? Звісно так, звісно так. Дівчинка, це бачу, тато твій заплаче, тож підійди умить і вбий.
Що?
Нічого, тож, Лідія, врятуй себе, життя одне, і помста тата знайде. Разом знищимо, вб'ємо його.
Ні.
Це обговоримо, назви тільки ім'я моє. Тата цей стрибок твій не зупинить, давай внесемо до плану зміни, скоро він від болю закричить. Все, що треба, це ім'я назви. Ти всього три рази його скажи, я далеко так зможу зайти. На лаві запасних та хочу зіграть я, тож назви, прошу, моє ім'я.
Я його не знаю.
Я не можу сказати.
Давай грати у шаради.
Згоден, можеш починати.
Два слова, друге слово, напій, пиття, вино, сік, окей, перше слово, комар, мураха, жук, Бітлджус?
Окей. Вірно. Ні. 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 Так. Окей. Ні. Майже. Англійською. Вау, молодець. Все, що треба, три рази сказати моє ім'я. Три рази без пауз ти зможеш, Лідія. Готова?
Так.
Окей, давай.
Бітлджус.
Так.
Бітлджус.
Так. О, це буде так круто!
Більш того, ти смішний, розумний, та подумаю і потім вирішу я, а поки що на низ ставка моя.
Що?
Бітлджус, Бітлджус, бути молодою ще не значить, що така проста пірані, мої друзі, акула зайва. Життя відстій, але не настільки окей, Бітлджус, Бітлджус, більше лекцій цих не треба.
Потрібен тобі, я певний.
Але чи зможеш ти?
Отак. Довірся тільки.
Підозріло, я ж тебе майже не знаю.
Хоча щоб твій тато страждав.
Я краще все ж стрибну униз. Те, що я на даху, не означає, що я зійшла з розуму.
Тож, гра жорстка, так? Ти сильніша, ніж здаєшся.
Я просто хочу знати, з ким я маю справу. В тебе є рекомендації?
Райський Барбс, старі друзі. Ти відійди від неї. Лідія — це небезпечна і нестабільна особистість.
Бітлджус красивий.
Бітлджус крутий.
Бітлджус з освітою відмінник він. У біді його лиш поклич, він вирішить проблеми, правду він сказав, до того ж він наш найкращий друг. Бітлджус, Бітлджус, Бітлджус. Що це за хрінь?
Це так огидно. Ось тобі, дитино, пара чудових відгуків.
Що це було?
Це володіння. Кожен привид може отримати це вміння.
Кожен?
Ну, звісно, за один урок, так.
То Бітлджус. Навіщо ти потрібен?
Воу, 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 чекай, чекай, послухай, Лідія, вони милі та демон з пекла я. Розумію, не вдалася реклама ця, та мишу вже, друзі, назавжди.
Лідія!
Що? Він уже давно мертвий. І ви чули, що він сказав, будь-який привид може зробити це оволодіння? Нам не треба демон, разом ми зіпсуємо таті вечір. Дорослий чоловік заплаче завдяки нам. У мене є чудовий план.
Давай же розкажи.
Уроком буде оволодінням його розлютим. Хоче доньку ідеальну, старання його марні. Сьогодні змушу я його назвати моє ім'я.
Змусить назвати ім'я.
Змушу назвати ім'я.
Змусить назвати ім'я.
Змушу назвати ім'я.
Змусить назвати ім'я. Втеча не твій шлях.
Змушу назвати ім'я.